Про роль церкви у становленні нашої держави ми говоримо із преосвященним владикою Володимиром. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ваше Преосвященство, вихід Української греко-католицької церкви із підпілля співпав із початком боротьби за незалежність українського народу. Але за 25 років незалежності Україна насправді так і не стала повністю незалежною. Наскільки важко церкві було виходити із підпілля після оцього 70-річної заборони?
Я б навіть так міг сформулювати, що вихід греко-католицької церкви чи Української греко-католицької церкви з підпілля був би немовби таким провісником також отримання незалежності нашою державою, тому що якщо взяти таку хронологію, то церква почала раніше навіть 89-й рік, тобто відбулося тисячоліття хрещення України, наше це свято, і потім церква почала виходити з підпілля, це означає, що вона завжди жила.
89-му.
І навіть сьогодні, крокуючи тут, до цієї студії, я прийшов від вулиці Винниченка, саме сюди, де ми зараз перебуваємо, і в моїй уяві промайнула ця думка, як свого часу тут відбувся численний похід саме звідси до собору Святого Юра, де був такий маніфест, що церква дійсно живе. Але цьому передувала ще певна історія. Це є наші мученики, це є наші переслідування. Недарма говориться, що кров мучеників – це є насіння для християн. Отже, вони в часі переслідувань пролили свою кров для того, щоб ми жили, щоб ми були також. І отже, сьогодні ми дякуємо за цей дар. І, як нам відомо, народження дитини чи нового життя відбувається в болях. Тобто мати, народжуючи дитину, відчуває великий біль. І ми зараз є всі свідками становлення нового суспільства. І це є також в болях. Це не є легко. Покинути старі стереотипи, змінити свій стиль думання. Водночас ми великий акцент кладемо сьогодні на наших дітей, на нашу молодь. 25 років – це є, можна сказати, не дуже багато, але для нашої молоді це є багато, бо це їхній вік, це є покоління. Це є одне дійсно повноцінне покоління, бо діти нашої незалежності вже не пам'ятають того часу переслідування, і водночас діти нашої незалежної України не є інфіковані тим вірусом радянської пропаганди. Тобто, я би сказав, що ми маємо такий великий контраст, тобто старше покоління, я себе так вважаю, на межі між цими поколіннями, і водночас наших дітей, нашу молодь, і ми всі творимо єдине суспільство, яке є змішане також з різними поглядами.
2001 рік став знаменним для України і Львова поки що єдиним візитом Папи Римського. Багато хто вважає, що своїм візитом Іван Павло II провів межу між радянським минулим та європейським майбутнім України. Що цей візит означав для Української греко-католицької церкви?
Ну, треба тут відразу дати таке певне розрізнення, щоб ніколи не робити культ певної особи. Бо приїхала до нас така особа. Найперше приїхав глава цілої католицької церкви, приїхав до нас. Для чого приїхав? Найперше, щоб засвідчити ту єдність з нашою церквою тут в Україні. Це є перша річ. Друга річ, якщо приїжджають гості, здебільшого привозять якісь подарунки. І таким великим подарунком цілого того візиту була беатифікація наших новомучеників. З однієї сторони подарунок, з другої сторони це було щось дуже логічне, тому що люди віддали життя саме за єдність з католицькою церквою, з Римським апостольським престолом. І це був ще раз такий доказ, як є в одному з листів апостола Павла, це написано, знаєте, що один сіє, другий дає ріст. І це християнство, це наша вільність, це вже було в наших предках, немов би запрограмовано і нам передано. І ми зараз, дивлячись на тих новомучеників, водночас хочемо їх наслідувати. Не як людей, тому що ми як люди інші, ми живемо в інший час. Але певні їхні ідеї, їхні прагнення, їхнє правильне використання свободи і волі, тому що сама особа Папи Івана Павла II – це є особа, яка пов'язана з людськими вартостями. Сам свого часу ще, доки не став папою, займався саме питанням моралі, етикою, науково працював в тому напрямку також. І їздучи сюди, вже будучи також похилого віку, також показав нам таку річ, що життя людини має завжди вартість, незважаючи також на вік, і що людина може в своєму серці залишитися молода. Бо як хтось сказав, що молодість – це не вік, а стан душі. То є одна річ. Друга річ, якщо людина живе з Богом, вона завжди в душі лишається молода, незважаючи на своє немічне тіло. Ну а праведник, хоч і помре, він буде вічно жити, як говорять нам старозавітні книги, зокрема книга мудрості. Тобто, підсумовуючи відповідь на ваше питання, я би сказав, що цей візит приніс нам також надію, приніс нам подарунок тих наших новомучеників, а також показав, що людина не має права, в принципі, постаріти. Так, припиняється битися її біологічний годинник, але вона лишається такою, якою вона є в серці, і наскільки її духовний ріст і духовне життя.
25 років незалежності України. Всі ці 25 років У нас говорять про створення єдиної помісної церкви. А як Українська греко-католицька церква бачить свою роль у розбудові незалежної української держави? І що Українська греко-католицька церква може зробити у напрямку створення цієї помісної церкви?
Ну, я думаю, що церква багато чого також зробила вже і робить, і буде далі робити, тому що виховує свідомих громадян. Бачите, людина, яка живе християнськими цінностями, вона є тоді свідомим також громадянином, тому що вона старається виконувати заповіді Божі, які, наприклад, кажуть, ну не кради, не обманюй. А це є також етичний вимір кожного громадянина. І навіть якщо так подорожуючи світом чи Європою, особливо там, на еміграції, де є наша українська греко-католицька церква, тим самим там є певний прояв української свідомості, ну бо люди там гуртуються. Навіть коли ми тут були в підпіллі, там церква збирала цей народ. Отже, я би сказав дуже чітко і однозначно, що це є формування свідомих християн. Зараз ми маємо дуже гарні приклади, як відбувається катехізація дітей, знову ж таки, праця з молоддю, засновуються недільні школи при парафіях. На жаль, в державі ми ще маємо багато чого разом напрацьовувати, які мають бути відносини, наприклад, присутності церкви в школі і так далі, чи уроки релігії. Над тим ще треба працювати, але багато чого робиться також в наших парафіях, при наших храмах. І багато людей, молодих людей питає, добре, який правильний зробити вибір у житті, яке моє покликання, що я маю зробити, куди я маю заінвестувати своє життя. І тут дуже тяжко є, знаєте, взяти молоду людину і казати, ходи, я покажу тобі, що ти маєш робити. Ні, ти маєш бути найперше доброю, моральною людиною. Бо найперше ми є людьми. Ну, потім ми є християнами, і щойно тоді ми є лікарями, вчителями, священниками, кожен вибирає своє покликання. І саме, якщо ваше питання саме так звучало, роль церкви в розбудові незалежності, то саме є в тому роль виховувати праведних і моральних людей, які є громадянами конкретної держави і формують саме це суспільство, наше суспільство, яке, як я вже вважав, ну, на жаль, народжується в болях.
Преосвященний владико, що би хотіли побажати львів'янам, мешканцям Львівської області з нагоди 25-ї річниці незалежності України?
Найперше, не втрачати надію. Християнин – це є людина Великодня. Абсолютно. І Великдень ніколи не завершується в нашому житті. Наступна річ після Страсної п'ятниці завжди приходить Великодній ранок. Часом ця Страсна субота між п'ятницею і неділею може тривати довше, навіть роками, але бажаю всім, всім без винятку, що ми завжди мали великодні очі, які випромінюють радість і бачать майбутнє, тому що Христос воскрес раз і назавжди, і це вже ніхто ніколи цього не змінить. Але до нашого життя також належить терпіння, тому що Христос і це перейшов.
Я вам дякую за участь у нашому телемарафоні.
Я також дякую всім, хто слухав, дивився, і бажаю ще раз дуже багато радості, вітаючи зі срібним ювілеєм незалежності нашої держави. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!